Всім привіт! Рада вас вітати на каналі food very good. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний, ніжний та соковитий пиріг, або ще, як його називають, пляцок, із киселем на пісочному тісті. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку відділяємо білки від жовтків. Білки відставляємо в сторону, а до жовтків додаємо ванільний цукор, цукор та взбиваємо до пишної світлої маси. До просіяного борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Сюди ж додаємо масло кімнатної температури та перетираємо усе у крихту. Додаємо сметану та взбиту масу із жовтків. Та замішуємо тісто спочатку ложкою, пізніше руками. У нас має вийти еластичне м'яке тісто, яке не прилипає до рук. Тісто розділяємо на дві частини, на більшу і меншу. Меншу частину тіста загортаємо харчовою плівкою та відправляємо у морозильну камеру. Із більшої частини тіста розкачуємо корж та переставляємо у форму для випікання, застелену пергаментом. Форма для випікання у мене тридцять на двадцять два сантиметри. Переставляємо у форму для випікання та формуємо бортики. До білків додаємо щіпку солі та взбиваємо до пишних стійких піків. Не перестаючи взбивати, додаємо цукор. Коли білки добре взбиті, акуратно всипаємо кисіль та перемішуємо на низьких оборотах міксером.
До очищених та порізаних на шматочки яблук додаємо цукор та корицю та все гарно перемішуємо. За бажанням яблука також можна натерти на крупній терці. По тісту посипаємо манною крупою, при випіканні вона буде забирати вологу із яблук. Додаємо яблука, розподіляючи їх рівномірно по тісту. По яблуках додаємо взбиті білки із киселем, також рівномірно розподіляючи їх. Зверху на крупній терці натираємо другою частиною тіста із морозильної камери та випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів одну годину, орієнтуємось по своїй духовці. Готовому пляцку даємо час охолонути та нарізаємо на порційні шматочки. Ось так красиво така випічка виглядає у розрізі. І у нас вийде пісочне тісто, яблука та апетитний рожевий прошарок. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.